Шкреп. Віка далі буде відновлюватись ось в цій кімнаті. Шафа, стіл, парта, телевізор, парта, шафа, двері. Одна кровать, друга кровать, лампи, блоки, стіни і Віка, радіатор і Віка.
Ну, а, это же.
Там хмаринки, там хмаринки.
Ага, вон уже.
Підемо подивимось санвузол. Клац. Ось такий потужний сучасний санвузол. Рушникосушарка водяна. Мотузочки, купалочки, туалетик, унітазик, душик і ще одна шморгалка. І віконце.
Эй, иди электрик.